Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Хочу зараз поговорити про турецьких чоловіків. Є хороші і є не дуже. Чоловіки-маніпулятори. У них наречена є у кожному місті. Вони дуже багато переписуються з різними дівчатами по інтернету. Це дуже багато компліментів, це кожен день смски зранку, в обід і ввечері. Для того, щоб ви звикнули до такого чоловіка. І коли він почне пропадати, ви почали нервуватись. А в кінці це буде прохання грошей. Так? Наприклад, мама захворіла, чи в нього щось там зламалося, чи він потрапив у лікарню. І наші жіночки, всі, ми такі добрі, ми такі щедрі. І, ну, звичайно, якщо у коханого щось сталося, хоча ви його в житті не бачили, а просто переписувались по інтернету, ви починаєте надсилати гроші. Запам'ятайте одне, що до того, як він з вами познайомився, у нього були друзі, родичі, і він не один у цьому світі. Якщо доходить діло до фінансів і вас починають просити гроші, закривайте ці відносини. Просто-напросто. Кажете, Юля, ну як, я вже закохалася, я вже не можу без нього, я чекаю від нього повідомлення. Запам'ятайте одне правило. Ви не закохуєтесь у чоловіка, поки він своїми вчинками не доказав вам своє кохання. Не розмовою, не бла-бла-бла, а вчинками. Що це означає? Якщо він хоче з вами познайомитись, тиждень-два ви переписуєтесь, максимум місяць, і він приїжджає до вас. Ні-ні-ні, не додому, а в готель. Він знайомиться з вами, ходить з вами на побачення, знайомиться з батьками. І потім він висилає вам квиточки, запрошує до себе. Ви скажете, Юля, ну навіщо? Я не хочу їм показувати, де я живу. Вам потрібно перевірити, чи це не маньяк. Ви по переписці цього не зрозумієте. Зазвичай чоловіки-аб'юзери, які, ну, дуже страшні в сімейних стосунках, вони дуже гарно все пишуть, вони так м'яко дуже розмовляють. Треба боятись таких чоловіків. Чим м'якший голос, чим така, знаєте, ну просто ви ніжна, ну все для вас і хоч на руках вас носять, тим ви маєте розуміти, що це може бути просто захист і закривання всього того, що твориться у цієї людини в душі. Та? Там може бути така темінь і такий жах відкриватися. Тому я вам раджу, поки ви не познайомились з чоловіком, поки ви не зробили йому скандал і не побачили, який цей чоловік, коли злиться, ви ні в якому випадку до нього не їдете. Ви ні в якому випадку, тим більше, не виходите за нього заміж. Тільки перевіривши, який він, коли він злиться, тоді ви можете бачити, ага, отак, а ну добре, я витримаю.
Розумієте? При тому, як він гнівається, чоловік, в принципі, себе не контролює, а ви маєте це бачити. Юля, як я так можу? Я ж його кохаю, як я так його розізлю? А можливо, він мене заміж тоді не візьме? Слухайте, ви розумієте, що гірше, коли ви виходите заміж, а людина психопат і починає аб'юзити вас не лише фізично, а ще й морально. І це невідомо, що ще гірше. Тому ви перевіряєте і в радості, і в горі ще до одруження. Багато хто скаже: Юля, головне перевірити, як в кексі, да? Ні, це не головне. Ну, якби, знаєте, в нас, в принципі, все однакове. Ну як? А якщо в нього дуже маленький і мені не підійде, то я вам відкрию один секрет. Наша матка, вона може збільшуватись, зменшуватись, підлаштовуватись під ті розміри, які у нас входять, якщо ви не знали. І ще вам скажу, що собачка породиста, якщо на неї запригнула якась дворняжка, то ніхто більше до неї не приведе породистого самця. Ця самочка зіпсована. Все. Все, до побачення. Ніхто. Для людини допускається 5 партнерів. Далі, ну, йде процес. Повірте, кожен партнер, який у вас зайшов фізично, ви тримаєте інформацію про нього 7 років. І він може діяти на вас. Коли він про вас думає, він на вас впливає. Воно вам треба? Я думаю, що ні. Вам і так своїх проблем вистачає. Тому, звичайно, коли ви вже подали заяву, що ви заручені, ви будете розписуватись, ну, будь ласка, спіть, перевірте вже собі, тому що, ну, мало ли що може бути, всяке може бути, я з вами згідна. Але перевіряти, чи в нього все там нормально на першому побаченні, серйозно, ну, ви зрозумійте одне. Якщо людина розуміє, що ви йому дали на першому побаченні, то він буде думати, вона всім дає на першому побаченні. Ви не будете для нього королева. Навіть якщо це нормальний хлопець, і навіть якщо він одружиться на вас, ви завжди будете хто? Давалка. І він завжди буде вас ревнувати до стовба, до чоловіка, якого ви взагалі не знаєте, він буде йти і ревнувати вас. Воно вам треба, ці нерви? Ви хочете бути королевою в сім'ї? Все, значить, ведіть себе як королева. Не то, що ви маєте здаватися якоюсь такою, як ви не є насправді. Ні. Ведіть себе нормально, так, яка ви є, тому що він закохується в таку, яку ви є. Чому зараз сама найбільша проблема? Зроблять вії, зроблять губи, все перероблять, і потім я не можу знайти свого кавалера. Тому що він тебе не шукає, він не знає, хто ти. Він шукає дівчину, яка от така мала бути. Він таку мав покохати, це його кохання. А ти хто? Ти просто зроблена людина, що ваш чоловік шукає саме вас. Так ось, Ви запрошуєте його до себе, якщо все нормально, він батькам подобається, він запрошує вас до себе. І тоді ви також знайомитесь з батьками. Але це ще нічого не означає, тому що його мама, можливо, вже звикла, що хлопчик привозить постійно нових дівчат, спить з ним, а потім нічого не відбувається. Тому це теж не показник, що ви вже маєте спати з ним, коли він вас запросить до себе. Ні. Ви просто знайомитесь. Коли він запросив вже виходити заміж, тоді, будь ласка, заява і розпис. Чоловіки-маніпулятори, що вони роблять? Вони просто переписуються дуже довгий термін для підняття свого настрою, самооцінки, для того, щоб вимагати гроші. Але якщо з вами переписується чоловік більше місяця і ніяких вчинків при цьому не робить, все, до побачення. До побачення. Якщо чоловік з вами зустрічається, переписується, ви вже бачились, поїхали до себе, ви переписуєтесь далі. Але пройшов рік і він не запросив вас стати його дружиною, теж до побачення. До побачення. Чому? Тому що гормони грають рік. Якщо за цей рік його так не розірвало, що він сказав, все, так мені пофіг на свої плани, я тебе кохаю, я хочу, щоб ми були разом. Він не запросив заміж, ну то все. Нічого не буде, толку не буде. Він вас може мурижити 10 років, 15, а можливо і навіть і 5, а потім одружитися на турчанці. Все. Тому що в них так домовлено з її батьками. Тому не потрібно затягувати. Повірте, чоловік і в 90 років може одружитись, женитись і буде щасливим. Жінка в 90, ну, бувають випадки, звичайно, але навіщо нам на це розраховувати? Нам потрібно здорове потомство, тому ми народжуємо якомога раніше, коли дасть Бог. Є ще такий типаж мамині синочки. Тобто він буде на побачення приходити, мама буде телефонувати постійно, тому що це самий маленький хлопчик в сім'ї, всі вже одружилися, вийшли заміж, а його залишили біля мами, тому що тато помирає, а цей хлопчик має дивитися за мамою. І він слухається її повністю. Зазвичай він може одружитись, коли мама помирає, не раніше. І, в принципі, більшість всього він спивається. Тому що він настільки звикає до того, що мама має керувати ним, що йому дуже важко в цьому житті. Він просто в алкоголь впадає. Якщо ви зможете вийти заміж за такого чоловіка, ну, ви маєте терпіти його маму. З повагою відноситись, тому що це все одно його мама. Так, звичайно, вона буде ревнувати, так, звичайно, вона може, особливо турчанки, негативно про вас відгукуватись.
Ну, маєте це терпіти. Нічого не зробите. Ви розумієте, що навіть на побаченні вона вже може не дати <laughs> вийти заміж за такого чоловіка. Бо він скаже, а чай, дивися, ти сама купуєш, і я сам купую. Ну, серйозно? Ну, а чого я з тобою буду сидіти? Якась повага до того, що я тобі приділяю свій час, має бути? Або, ой, ми тут гуляємо з моїм племінником по Марк Анталії, можеш підійти? Навіщо? Ну, я з тобою познайомлюсь. А без племінника не можна познайомитись? Це що це? Це в смислі, що це за прикол? То побачення, альо, гіле-гіле. Ну, це взагалі нема розмови. Ну, і ще дівчата впадають в крайність, якщо, наприклад, вони кажуть, ну, той маменькин синок, той аб'юзер, той маніпулятор, а ось є дуже хороший чоловік, просто супер, ну просто казка, одружений. Запам'ятайте, одружений чоловік – це взагалі невидимка для вас. Тобто одружених чоловіків для вас не має існувати. А, все, до побачення. Тому що ви наберетесь такого гріха. Ви відбиваєте у другої жінки чоловіка, вона за ним доглядає, вона йому готує, вона пере його речі, вона виховує його дітей, а ви приходите на все готове. Ви що думаєте, Бог, ну, нічого не бачить? Ну, ви навіть не розумієте, я бачила таких дівчат. Вони до сих пір не можуть народити дитину. Ну, Бог не дає їм дитину. Ну, тому що, ну, ти обнагліла чи що? Він був одружений, залиш його в спокій. А він до мене залицявся. Та він, ну і що? І що? Навпаки, коли людина залицяється, ти маєш сказати до побачення. Іди до своєї дружини. Якщо це реально кохання, якщо, ну, просто реально це ваша доля, він йде і розлучається. Виплачує аліменти, віддає квартиру своїй дружині, оплачує аліменти, поки вона другий раз не вийде заміж. Все по-чесному, і тоді одружується на вас. Так, це може бути таке, звичайно. Але зустрічатися з одруженим чоловіком ніколи. Ні, ні. Ну, я вам не раджу. Ще один є тип такий, вони люблять постарше жінок. Так, вони живуть за їх рахунок. І, звичайно, побачення з таким чоловіком, ловеласом, це буде ідеальне побачення. Він знає, що, як сказати, як зробити комплімент. Він буде, ну, просто, ви будете порхати, так? І мріяти про зустріч з ним, тому що він ідеальний. Якщо ви прийшли після першого побачення і у вас така думка, до побачення. Все. Ну, Якщо ви чоловіку сподобались, він буде заїкатися, він буде говорити якусь дурню, він не зможе зліпити два слова в одне речення, тому що ви йому подобаєтесь. А якщо чоловік себе впевнений, він такий: я просто герой, все. Це гра. Ну, вам потрібно, щоб з вами жили за ваші гроші. Серйозно. Ну, я думаю, це нікому. Ви не розумієте, що ваша душа проти. Можливо, ви такі, та, Юля, мені вже отут ті чоловіки, я собі купила хлопчика, він робить те все, що я хочу, все, до побачення. Але душа ваша буде матюкатися, і ну, це буде дуже шкідливо для вас, для жінки. Це дуже-дуже погано. Я вам не раджу таких відносин. Ну, вже краще бути самі, чесно, ніж жити з дитиною. Це дуже великий гріх, до речі. Коли жінка продає себе, вона чесно йде, да? От, жінки легкої поведінки, вони чесно сказали, отака стільки коштує, отака стільки часу. Це чесно. Але хлопчики, які живуть з вами заради вигоди, ну це брехливі покидьки, які, ну це мерзота. Це мерзота. Який би він гарний не був, який він вам компліменти не казав. Але ви розумієте, що пройде час, і він просто, якщо ви навіть одружилися, він розлучиться з вами, забере все, що можна, і жениться на молодій дівчинці. Воно вам треба, оцей розпач, оцей, ну, взагалі ці відчуття потрібно вам переживати. Я знаю, що є винятки. Алла Пугачова і Максим Галкін. Вони живуть, я розумію, що це їхні долі і їм добре. Звичайно, з тих всіх випадків, що я вам зараз сказала, є багато винятків. Але основні я вам назвала, для того, щоб ви розуміли, що страждання – це не кохання. Тому що ті ж самі чоловіки-маніпулятори, спочатку це йде кохання, а потім все, постійні якісь незрозумілі пропадання, і ти завжди винна. Може бути ще газлайтинг. Наприклад, він щось каже, а ви з цим не згідні. І він каже, я цього не казав. В смислі ти це не казав? Ти лише зараз це сказав. Ні, тобі здалося. Це газлайтинг. І якщо людина хоч один раз таке зробила, ви помітили, ви повинні контролювати. Якщо ще раз повториться, до побачення. Тому що це людина-аб'юзер, вона буде робити з вас дурню. Розумієте, поки ви зустрічаєтесь, ви можете це оп, і зловила. Але коли у вас діти, коли вам треба прибрати, наготувати, і ви не будете розуміти, що це газлайтинг. А це буде вас кидати в депресію, це буде робити вам дуже поганий настрій, тому що завжди буде з вас робити дуру. А ви будете думати, ну я таке не казала, але ж може казала. Це дуже шкідливо для вашого організму. Неймовірно. Це не кохання.
Це не кохання. Кохання має бути чисте, коли двоє людей – це ваша доля. Звичайно, будуть різні непорозуміння. Це нормально. Це нормально. Але якщо ваш чоловік запросив вас заміж, він не аб'юзер, ви перевірили його в гніві. Юля, ну як розгнівити чоловіка? Ну налийте йому воду на голову. Ну налийте. Юля, ти що, як це так може? От так. Ну зробіть якусь дурню, щоб ви побачили, як він гнівається. Ви маєте це зробити. Тому що саме гірше, якщо дівчинка виходить за аб'юзера, і він аб'юзить і морально, і фізично. Дуже важко вирватися з таких стосунків, тому що це залежність, це психологи потім пропрацьовують. Ну, це неймовірно. Ні, Юля, важче це, коли чоловік зраджує. Чому? Ну, зрадив чоловік, ти побачила, сказала йому, нафіг з пляжа, все, ми розлучаємось. Що тут важкого? Ну, тобто рішення одне. Ти перед тим, як виходиш заміж, ти просто йому кажеш: хлопче, дивись, якщо ти будеш зраджувати, взнають всі твої друзі, взнає вся твоя робота. Я зроблю скандал на все місто. І ще потім відріжу тобі яйця. Ти мене зрозумів? Звичайно, ви цього робити не будете. Але він має знати це. Повірте, відбувається будь-яка похідь, залицяння і все останнє. Тому що особливо турки, вони дуже бояться оцього, що прийдуть на роботу, скажуть, що всі взнають. Ну, це дуже така аїб для них. Зраду будемо в наступному відео говорити. Якщо у вас є якісь запитання по цьому відео, будь ласка, пишіть, мені буде приємно відповісти. І свої історії можете надсилати, будемо їх розбирати. Поки я вдома з ногою неходячою, так, скажімо так, я можу записувати розмовні відео. Цілую вас, люблю і обіймаю. Я впала, підвернула ногу, якщо хто не знає, тому я поки вдома. Цілую.